Ванна кімната. Давайте ж порахуємо, скільки це буде. Тумбочка тридцять дві тисячі, ексклюзив, якість італійська. Змішувач три тисячі гривень з половиною, це тридцять п'ять. п'ять тисяч йоршик з тримачем для паперу. Це сорок, це навіть не тисяча доларів. Рушникосушка ця, по-моєму, скільки вона? дванадцять чи тринадцять?
Дванадцять.
Давайте дванадцять, п'ятдесят два. Дзеркало тисяч десять, да? шістдесят два. Е, так, душова система вісімнадцять тисяч гривень, сімдесят. Душовий трап е, десь тисячі три, це сімдесят три. Полка тисяч п'ять, сімдесят п'ять і душова кабіна. Коротше, друзі, е, десь сто десять тисяч гривень, це я максимум взяв, я думаю, що навіть дешевше, буде коштувати ось така краса. Ну, сто десять тисяч гривень це там дві тисячі п'ятсот доларів. Але подивіться, у вас ванна під ключ буде, змішувач, сифончик, ось такий ексклюзив, і це все в золоті. А це золото не просте, це гальваніка, друзі. І це золото, яким ми робимо також куполи церковні, хто може не знав. Це може стояти золото і під сонцем, під дощем, під ультрафіолетом, воно не облізе, йому нічого не буде. Головне правильно доглядати. Це дуже правильне золото.